Ну що, друзі, продовжуємо нашу торговлю. У нас такі своєобразні качельки, каруселі просто відбуваються. Заходжу на 10 долярів до гори, це буде мінус. А це що було? Це був плюс, друзі, це був плюс, до речі. Я думав, що це буде мінус. Заходжу донизу на 10 доларів, але все-таки графік пробиває до гори, і це буде в нас, на жаль, мінус. Собача мордяча, воно не дає мені просто заробити бабки, тому заходжу на 20 долярів вниз, і воно буде, напевно, розворот зараз. Ні-ні-ні, це був плюс, друзі, плюс, я думав, що буде розворот, 499, 95 доларів на балансі. Тут рівень, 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 ловлю рівень, не зайшов, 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 зайшов. Але все-таки, напевно, це буде мінус, мінус, друзі. А ні, плюс-мінус, плюс-мінус. Даже два плюси отримав я 400, 514 доларів, я не знаю, я зараз спускаю суму входу на 3 долара, тому що дуже тяжко прогнозувати. Тут паттерн молот, рух наверх повинен бути. Ставлю я 3 позиції, відкриваю наверх, і вони в нас заходять. Не заходять вони, друзі, у нас. Заходить тільки одна, одну ми пізно поставили, тому вона просто не заходить. Друзі, падаюча зірка, ставлю на низ. Декілька ситуацій ставлю на низ, але вони не всі, просто різке движення, різке движення просто нам все портить, друзі. Ну нічого, друзі, тут свіча не розуміє, куди йти, тому ми заходимо три ситуації до гори, дуже тяжкі ситуації. О, в нас баланс просто рухається на місці, 510 доларів. Добре, друзі, продовжуємо нашу торговлю, ми відновили чуть-чуть балансик. Продовжуємо нашу торговлю в наступному відео і до зустрічі.